Правоохоронці Житомира кожні два місяці проводять акцію з донорства крові. дев'ятого січня працівники патрульної поліції Житомирщини, управління поліції охорони в області та офіцери служби освітньої безпеки вчергове здали кров у Житомирському центрі крові.
На цих днях до нас звернувся центр крові. Ми об'єдналися, так як ми неодноразово долучаємося до донації з поліцією Житомирщини, і зробили сьогодні гарну корисну справу.
Не вперше до донорства крові долучається заступниця начальника відділу служби освітньої безпеки Ярослава Гірська.
Ми вже активно і багато років співпрацюємо із центром крові, і коли є потреба, вони нам завжди телефонують, і ми намагаємося, всі наші працівники, активно і часто долучатися до здачі крові. У нас такий час, у нас в країні війна, ми маємо допомагати чим можемо і як можемо, і це важливо насправді, тому що не тільки наші військові, багато діток і людей потребують цього. І якщо ми можемо це зробити, то, звичайно, потрібно це завжди робити.
Поліцейський взводу охорони об'єктів та публічної безпеки Євгеній Олійник доєднався до здачі крові вперше та говорить, що здача крові – це акт людяності та солідарності.
Ми живемо зараз в такий доволі непростий час, де є постраждалі від аварії, внаслідок російської агресії, онкохворі. І, звісно, це може бути кроком до того, щоб врятувати декілька життів. І це, я вважаю, це кожен може цим, цим займатися і кожен може зробити цей крок.
Окрім правоохоронців, сьогодні до центру крові прийшли і небайдужі житомиряни. Серед них і дружина військового Мирослава. Жінка розповіла, що перед здачею крові не хвилювалася та планує надалі долучатися до донорства крові.
Я сьогодні вперше здаю кров, стала донором. Вирішила все-таки допомогти військовим, тому що вони нас захищають, вони проливають свою кров, і це найменше, що ми можемо для них на сьогоднішній день зробити.
Також до центру крові вчергове прийшла донорка Поліна. Сьогодні вона здавала тромбоцити.
Я знаю, що тромбоцити рятують життя, і кожного разу, коли я приходжу, е, я читаю прізвище, кому я здаю. І я собі веду такі невеличкі нотатки, я записую, мені дуже цікаво. І я знаю, що тромбоцити треба людям. Я можу їх здати, тому я долучаюся до цієї справи. Готуватися дуже легко, не треба їсти е, смаженого, жирного, соління, цитрусові і банани, і яйця. Не знаю чому, але банани я вважала, що можна їсти, мені сказали, що ні. І не вживати протягом двох днів алкоголь. Гарно виспатись, зранку легенький сніданок, чайок, гречнева кашка на воді і все. Приходимо сюди, здаємо аналізи, тут чайок з печивом і йдемо здавати тромбоцити.
Протягом останніх декількох тижнів спостерігається зниження кількості донорів, і тому наразі є велика потреба у донорській крові всіх груп та резусів. Про основні правила підготовки до донації крові нам розповіли фахівці центру крові.
За п'ять днів обмежити вживання анальгетиків, за добу до донації обмежити вживання гострої, жирної, смаженої їжі. Зранку обов'язково легкий сніданок, чай з сухим печивом, каша на воді. Ми закликаємо всіх небайдужих відвідати наш заклад, поділитися своєю кров'ю, але адже це надзвичайно важливо. Ми працюємо в суботу, друга, четверта субота місяця у нас робоча, саме в цю суботу ми працюємо і закликаємо тих, хто не може відвідати нас в будні дні, зробити це в суботу. Також ми маємо актуальний графік виїзді, виїзної заготівлі крові в області. От, і з наступного тижня ми розпочинаємо нашу виїзну кампанію з Коростеня, тому запрошуємо мешканців і гостів, гостей міста відвідати нас там.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.